Хто такий Серафім Іванов та чому провідні країни світу ввели санкції щодо нього? Про 28-річного росіянина Серафіма є багато матеріалів. Уродженець Санкт-Петербурга, член партії «Єдина Росія», служив у морській піхоті. До повномасштабного вторгнення був прес-секретарем волонтерської роти бойового братерства, молодіжного крила Всеросійської ветеранської організації. Потім перебував на окупованих Росією територіях України, наприклад, у Маріуполі, допомагав організовувати окупаційне мовлення на Херсонщині. Традиційно вже для тих, хто співпрацює з окупантами, Серафім і швець, і жнець, і дуду грець. Серафім також голова відділення просвітницької, тобто пропагандистської російської організації «Знання» на окупованій Херсонщині. Серафім проводить уроки мужності, на яких діти проходять військовий вишкіл. Мета цих занять – зробити з українських дітей захисників вітчизни Росії. Фактично, це підготовка для рекрутингу українських громадян окупованих територій у російське військо. Такі дії заборонені Женевською конвенцією про захист цивільного населення під час війни.